У нас відмітилося, ви знаєте, друг нашого губернатора, в кавичках, ну такий, який губернатор, в принципі, такі його й помічники. Пан Папіровський чомусь вирішив, що він, ну, що його посвідчення діє, чи його зв'язки діють далі. Ну, зараз, значить, він вчинив стрілянину. Його затримали машину, це було в районі Підволочиська. Відправили в міський в райвідділ міліції в місті Підволочиськ. Правда, чомусь, певно, підволочиська міліція думає, що вони ще теж працюють по-старому. І за 2 години чомусь його було випущено звідти, хоча було виявлено 3 одиниці зброї в машині.
Ми їх можемо переконати, якщо їм так
Тому я би хотів так звернути увагу громаду району теж, що ви, хлопці, починаєте братися і контролювати ті залишки влади, які є, і думати, кого ви виберете завтра.
За
<clears throat> Ще одне, що стосується блокпостів. Нас до сих пір в тих людей, які мають якісь посвідчення СБУ, прокуратури, міліції, які не усвідомили, що зараз відбувається, вони продовжують ними козиряти і думають, що показавши його, тебе зараз пропустять без нагляду, і казати, чому ти мене зупиняєш, а що таке, я полковник міліції. Вони не усвідомлюють того, що такі заяви допомагають, просто дуже сильно допомагають нашим хлопцям на постах ще ретельніше перевірити ці машини. А зокрема, хамська поведінка на блокпостах. Тому, хто їде, добрий день, добрий вечір. Вони теж стараються бути культурними, люди є заведеними. А особливо болісно, вони, ви розумієте, яку вони любов викликали в нас. Тому просьба. Не та ситуація. Громадяни всі одинакові. Особисто я, коли їздили, ми оглядали блокпости і їздив з нами мер міста, то ми машину провіряли так само, не дивлячись на те, хто сидів в машині. Тому це дуже радує. Всі одинакові.